Депутати в Верховній Раді замерзають без опалення, а також що допомогло українцям вижити ще в лютому, коли у них не було ні води, ні опалення, ні газу, навіть вікон не було. Ось це виглядало отак. Я з таких місць людей забирав. Що їм реально допомогло вижити? Зараз то, що я бачив на власні очі, я вам розкажу, розповсюджуйте, це допоможе вам зберегти і ваше життя і здоров'я. Значить, друзі, так як нема опалення, так як більше 700 високоповерхівок тільки в Києві зараз знаходяться без опалення, ось самі дієві методи. Саме перше, це поставить дома палатку. Ви просто не, якщо вона у вас є. Якщо нема, зараз розкажу, що можна зробити з цим. В палаці у вас температура буде, якщо ви там зберетесь одна чи дві людини, вже на 5-10 градусів вище, ніж в цьому вашому будинку. Потім, якщо у вас немає палатки, ви можете її зробити із ковдри. Ви просто ставите стулья, на стулья вішаєте ковдри, тобто самодільну палатку робите, можете типу отаких палок використати, ну, якісь штативи чи якісь палки знайти, побудувати собі типу палатку просто з ковдр, навіть на ліжку. Тобто це може виглядати отак. Дивіться, ви на ліжку будуєте не просто багато ковдр на себе одягаєте і так далі, бо це дуже дискомфортно, це психологічно дуже давить. Коли ви побудуєте палатку, ви себе сильно в комфорті будете почувати, бо це такий флешбек в дитинство, коли ми оці халабуди, знаєте, будували і так далі. Психологічно це набагато комфортніше і набагато тепліше. І вам не треба як капуста себе буде відчувати. Просто ставите палатку з ковдр, самі, понятно, там укутуєтесь, одіваєтесь, буде набагато тепліше. Ясно, що бутилки, обичні бутилки просто набираєте теплою водою в спальник чи в ковдри, вже набагато тепліше буде. Потім, найчастіше, що мені казали люди, коли я їх забрав із зон бойових дій, евакуював, вони кажуть, блін, ну вони раді, що спаслись, що у них життя там збереження і так далі, але вони плакали за тим, що тепер робота, як жити далі, де тепер брати далі вообще якісь бабки на життя, люди не розуміли. І з цього приводу зараз безкоштовно даю останній раз, 3 дні безкоштовно, як українцям зараз можна працювати онлайн, просто розповсюджувати українські новини в соціальних мережах, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube і так далі, і отримувати за це ЗП там європейського рівня, тисяча, дві, п'ять вічно зелених на місяць. Будь ласка, в описі, в профілі дивіться, або в сторіс у мене є посилання, глянете, абсолютно безкоштовно вам розкажу. Або на закордонному ринку, зараз на американському ринку так можна працювати. Бо бачите, Кличко ж сказав, якщо у вас, київляни, є можливість виїхати з Києва, де холодно, то виїжджайте. Ну, така історія. Коротше, якщо вже влада до цього нас підбурює, то гріх, звісно, не знайти собі якусь працю онлайн, бо, ну, небезпечно без праці залишитися. Я дуже добре розумію, як це болюче. Поїхали далі. Потім, я думаю, ви всі бачили, як можна через свічку і горщик опалювати. Просто берете вазон дома, зрозуміло? Я знаю, як це, я сам сидів в такому, я знаю, як в такому гріться, в палатці сидіть дома, от з такою штукою, прекрасно знаю, як це. І це дійсно допомагає, це сильно прогріває. Потім, ну, якщо у вас нема вазона, ви можете просто взяти свічки, положіть зверху противень, на противень якісь кирпичі, камні, підіть на вулиці, знайдіть, воно дуже сильно підігріває. Дуже.